Ми потрапили на дуже цікаве поле, де практично чуть не кожна кукурудза має пасинки. Ми завжди вважали, що пасинки – це достатньо негативне явище, тому що певна кількість поживних речовин витрачається саме на утворення цих додаткових стебел. Пасинки утворюються внаслідок певних несприятливих факторів, тобто від стресу, а також вони можуть утворюватися на дуже родючих ґрунтах, на достатньому і надлишковому живленні, азотному і не тільки, коли, як то кажуть, рослина жирує. Але останні дослідження американських вчених нам спростовують, що пасинки – це негативне явище, кажуть, що пасинки – це позитивне явище, тому що всі поживні речовини, які були витрачені на їх формування, потім іде відтік цих пластичних речовин в саме зерно кукурудзи основного качана. Тому маємо ось таку інформацію. А зараз, от дивлячись на це поле, ми бачимо практично на кожній кукурудзі утворення пасинків. І дивіться, і це пасинок, який сформував качан. Ось ми маємо головне стебло з качаном. На головному стеблі у нас ще пробував формуватися ще один качан. Тепер ми маємо один пасинок і ось маємо непоганий, ще дивіться, достатньо який, який качанчик. І ще маємо один пасинок, на якому ось тут якийсь пробувало утворитися, але не утворилося. І якщо ми пройдемо ось так вглиб, то фактично на кожній рослинці от ми маємо пасинкування, і десь не десь все-таки у нас є ще, що утворилися, хай невеличкі, але на цих пасинках поутворювались качанчики, а головне, головний качан у нас ось такий. Є в нас пасинки, на яких ось нічого не утворилося. Ось. Але все-таки сподіваємося і хочемо вірити в те, що все, що було в нього поживного, перейшло в ось цей качан і дасть нормальну урожайність. Тому що ось оцей качанчик такий нічого.